Біблія, книга Ісуса Навина, глава 14. А оце те, що посіли Ізраїлеві сини в Ханаанському краї, що дали їм на спадок священник Еліазар і Ісус, син Навинів, та голови батьків племен Ізраїлевих синів. Жеребком приділили їхній спадок, як наказав був Господь через Мойсея, 9 племенам і половині племені. Бо дав Мойсей насліддя двох племен та половини племені по той бік Йордану, а левитам спадку не дав серед них. Бо Йосипових синів було двоє поколінь, Манасія та Єфрем, а левітам не дали спадку в краю, а тільки міста на оселення та їхня пасовиська для їхньої худоби та для їхнього маєтку. Як наказав був Господь Мойсеєві, так зробили Ізраїлеві сини та й поділили край. І підійшли Юдини сини до Ісуса у Гілгалі, та й сказав до нього Калев, син Єфунеїв, кенезеянин: ти знаєш те слово, що Господь говорив до Мойсея, Божого чоловіка, про мене та про тебе в Кадеш-Барнеа. Я був віку 40 літ, коли Мойсей, раб Господень, посилав мене з Кадеш-Барнеа вивідати той край. І я доклав йому справу, як було в серці моїм. А мої браття, що ходили за мною, знесилили були серце народу, і я обставав за Господом Богом моїм. І присягнув Мойсей того дня, говорячи: по правді кажу, той край, що нога твоя ходила в ньому, буде на спадок тобі та синам твоїм аж навіки, бо ти обставав за Господом Богом моїм. А тепер оце Господь позаставив мене при житті, як говорив, оце 45 літ відтоді, як Господь говорив був це слово Мойсеєві, коли Ізраїль ходив у пустині. А тепер ось я віку 85 літ. Сьогодні я ще сильний, як того дня, коли Мойсей посилав мене. Яка сила моя тоді, така сила моя і тепер, щоб воювати і виходити і приходити. А тепер дай же мені цей гористий край, про який Господь говорив того дня, бо ти чув того дня, що там велетні на великі укріплені міста. Може, Господь буде за мною, і я повиганяю їх, як говорив був Господь. І поблагословив його Ісус, і дав Калевові синові Єфунеєвому Хеврон за спадок. Тому став Хеврон Калевові, синові Єфунеєвому, Казенеянові на спадок. І так є аж до цього дня, за те, що він обставав за Господом Богом Ізраїля. А ім'я Хеврону давніше було Кір'ят Арба, що між велетнів, був найбільший чоловік, а край заспокоївся від війни.